Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Рибацюга. І ви тільки подивіться, в якому я сьогодні мальовничому місці. Гарнючий пляж, класний. Люди тут його так чудесно облаштували, загородили, щоб машинами не їздили. Мангальчики, ну просто бомба. Мені подобається, да, прям вообще жесть. Сьогодні в планах у нас ультралайт. Взяв сьогодні з собою блюбірда до 5 грамчиків. Будемо пробувати ганяти окунчика. Окунчика взяв також з собою поплапопера, можливо, якось червонопірочку побачимо. Також її спробуємо половити. Ну, в общем, як завжди. Все в ході дій буде видно. Планів на рибалку дуже великих не строю. А так, що буде, те буде. Я думаю, все буде чудесно. Так що збираємось та погнали далі. Ну що, друзі, снасть зібрана. Розпочинаю я з X-ларви на 1,5 грамчиках. Нав'язав такий ось сантиметрів 15 флюрочок товстенький. 0,28, мабуть, якщо не помиляюсь. Це для того, щоб був шанс, якщо клюне якийсь мелкий щупак, щоб був шанс його витягнути, він не зрізав одразу. Розпочинаємо. Роблю перші закиди. Тут ось під лілію, під травичку. Спробуємо когось відловити тут. Тут міляка, а там далі йде такий різка бровка. І, можливо, там стоїть якийсь окунчик. Можливо, потім перейду на грамчик. Спробую на грамчик. Якось так. В пошуках окуня. Хотілося б, так би мовити, попрохати або, я не знаю, якось залучити вас до допомоги. Збираю на екшн-камеру, на GoPro для того, щоб покращити якість відео, контенту і тому подібне. Залишу в описі під відео картку. Якщо комусь цікаво і хтось хоче допомогти, буду дуже вдячний. Так що картка в описі. І дякую вам за допомогу зарані. Ось і перший, ох ти, зійшов. Ось і перший окунь був. Єсть. Ха-ха, добрав. Ось і перший окунчик. Дивіться, який мілкий, правда. Але єсть.
Ось і перший окунчик, друзі. Ось так ось. Такий ось матроскін. Ох, тихо, тихо. Заїв гарно він взяв, зійшов, потім ще раз взяв. Такий ось в кліщові. Маленький, гарненький, але є. Хай біжить. Хай біжить. Поплив, поплив. <laughs> Гарнюнський. Так, ну це вже добре. З другого закиду окуня ми вже потримали в руках. Гарно. Продовжуємо далі. Є ще один полосатий. Так, 1,5 грамчики, мабуть, багатенько. Треба переходити на грам. Тут прям мілко. Він заїдає з дна виходить. Але щось якийсь дрібний зовсім. Ну, заїда, дивіться, прям. Заїда прям в шахту. Прям як потрібно заїдає. Ой, щось я йому засандалив. З травичкою прям заїда. Давай, біжи. Давай, де там заблудився. Оп, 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 поплив, поплив. Давай, на глибину, на глибину. <laughs> Клас. Так, зараз, мабуть, поставлю вместо джигріга 1,5 грамчика, поставлю звичайну чебурашку грамчик. Я думаю, так буде краще. Монтаж з грамом зібраний. Ось так ось це все виглядає. Ікс-ларва на грамчику. Застібка, ну, величенька, правда, для цього монтажу, але я думаю, нічого страшного. Якщо окунь клює, то йому байдуже, яка там застібка, який там флюр і що там відбувається. Щось шевелиться, треба їсти. І вся логіка окуня, в принципі. Ну, спробуємо зараз так. Ну, є. Єсть. Але всі якісь такі вони дрібнюнські. Ну, клюють і вже добре. Клюють і добре. Звичайно, хотілося б окуня кабана. Ну, і на цьому дякуємо нашому чудесному дінцю, що клюють такі матроскини. І доволі таки жваво клюють. Ну, ух ти. Це вже трішки гарніший. Ого. Це вже хоч на окуня схожий.
Це вже щось схоже на окуня. Ну який красавела. <laughs> Гарний такий. Клас. Це вже схожий на окуня. Ну що, біжи, крупняк. Поплив. <laughs> Це вже схоже щось на окуня. Клюнув, а вони ще он ганяють де. Хтось там, ну ладно. Ми до них дойдемо. Отут ось, кажуть, отут клюють. Десь тут вони тусуються. Ну цей прям заїдав з третього разу, прям так невпевнено, він раз тикнув, два тикнув. Я не міг підсікти, потім третій раз він тикнув, я йому дав трішки заїсти і все ж таки піймав. Єсть. Це прям гарно тинскнув. Ну і заїв. Так же гарно. Але все ж такі ж самі матроски на мілкі. Ну заїдають вони, дай Боже. Давай. Біжи. <laughs> Заїдають вони, дай Боже. Якщо активний, то глотає по самі не балуй. Есть. <laughs> Ну, понятно, тут такий самий, даже мілкіший навіть. Пістолетуси. Добре, ладно. Повертаємось на позицію, де ми починали. Бо це зовсім щось якось не фонтан розмір. Була помічена червонопірка, тому вирішено робити ось так. Поплапопер в діло. Опарик уже ось на гачку ковбаситься один. Зараз спробуємо її умовити. Вона себе проявила, вона тут щось гуляє. Спробуємо її зараз заколбасити. Щось ми там, о, запутались трішки. Ну давай, клюй. Трішки далеко.
Є ще хтось взяв. Давай, давай, веди, веди, веди. Оп, єсть. А, ну це себель. Ну, як завжди. Цей негідник завжди встигає. Поки червонопірку розлякали, вони ж тут як тут. Так, давай, біжи. Ти нам не цікавий. Нам цікава червонопірка. Де вона? Не бачу. Десь потікала. Так, ще хтось взяв, пішов. Бросив. Давай, давай. Оп, єсть. Єсть. Це вже той, за ким ми сюди і цілились. Червонопірочка. Ось така ось вона. Невеличка, але є. Так, давай. Біжи. Так, задача номер 2 виконана. Червонопірочку піймали. Добре. Оп, хтось взяв, пішов. На ти. Знову, що це? Окунь. <laughs> Окунь теж на поплапопер клює, але ось такий ось дрібний. <laughs> Давай. <laughs> Дивіться, який. Давай, школяр, біжи. Так. А якщо там ближче до лілії, можливо, червонопірка там ховається. Так, є хтось. Хтось шевельнув. Так, пішов. Є, о. Є таке діло. Знов червонопірочка. От така ось. Ось така ось червонопірочка. Ух ти, і хтось тут прям питався з'їсти. Дивіться, як в неї плавник поїжений. Ще й обісрала. Ну ти даєш, конечно, подруга. Давай. Біжи. Класно.
Так, взяв хтось. О, єсть. Знову вона. Наш клієнт. Ось така ось. Вся одна в одну клює. Розмір більш-менш схожий. Розмір більш-менш схожий. Так, давайте ще одну. Та підемо. Шукаємо когось більш цікавого за розміром. Бо все ж таки щось дрібненьке. І окунь дрібненький, і червонопірочка дрібненька. Хотілося б когось такого мордатого половити. Оп, взяла. Єсть. Що це? Хто це? Червонопірочка. Дрібнесенька, як зазвичай. Так що все, бросаємо цю малявку і йдемо шукати якусь більш-менш адекватну рибку. Так, опариша ми знімаємо. Вон вужака пливе, якщо вам видно. Щось цих неприятних ребят розвелося дуже багато останнім часом. Вужів, гадючок і таких інших. Не знаю, видно, не видно. Вон там он. Вон. Погнав. <laughs> По течії. Вже розлякав всіх. <laughs> Ні, хтось бере. Єсть. Стоїть біля корчі. Ось така ось вона. Стоїть на мілі біля корчі. Так. Біжи. А ну. Ну ще. Есть клювання. Давай, давай. Оп, есть. Ха. Це дрібніше. Але клює. Так. <laughs> Це вже цікаво.
Так, хтось взяв. О. Є таке діло. Це у нас окунь. Там у нас жив гарний окунь. Ось такий ось окунчик позарився. Ух ти! Стій, друже, ми тебе зараз відпустимо. Тихо, давай. Біжи. Так. Там нажив окунь. Ну, спробуємо вон туди, подалі. Там також хтось активнічає поверху. Зараз подивимось, хто там. Ух ти, там хтось. Там якийсь хижак ганяє. Є. Єсть. Оп. І там червона пірка в нас живе. Ось така вона. О. <laughs> Оце ось рибалка. Да, не трофеї, да, не дуже крупна, але цікаво. Вона клює. Давайте підліземо поближче, бо тут таке. Я не в чоботях, тут можна і трошки втонути. Не хотілося б цього робити зовсім, <laughs> якщо чесно. Так. Побулькаємо трошки. Єсть. Це дрібне щось. Дрібна червона пірочка. Давай, гачка нам. Біжи. Всі мене так і питаються обосрати. Так, от хтось ганяє когось. Спробувати закинути туди. Туди кудись. Подалі. Подивимось, хто там. Хто там живе. Так, есть. Оп. Есть таке дело. Есть таке дело.
Так. Бачите, там, де трішечки глибше, стоїть окунь. Трішечки глибше, рядом з червонопіркою стоїть дрібний окунь. Що теж прикольно. Так, повела. О. Є таке діло. Хе. Класно. Просто наглядно видно, де вона поверху ходить, тусується. Туди і під носа підкидуємо, і все виходить. Так, туди поглибше, може, там ще окуні є. <laughs> Цікаво. Так, хтось повів. Ух ти! Ого! О! Це вже сьогоднішній трофей. Ого, яка. Яка мамулька. Просто погляньте на неї, та? Дивіться, яка кабанська червонопірка. Так вона віддала гачка. Дивіться, яка бойка. На глибині, бачите, де трішечки поглибше. Ось кинув і будь ласка. Там це вже гарна таранка. <laughs> Так, ладно, хай туди кудись біжить. Прям клас. Клас. Спробую повторити успіх. Закинув туди ж. Там трішечки глибше. Там мене покльовало окуня, і гарна червонопірочка проскочила тільки що. Спробую. Можливо, там ще якась є. Так, повела, повела. Єсть. Оп. Ну, це стандартно сьогодні. Ну, трішечки крупніше, ніж стандартно. Бачите, на одного клює впевненіше. На два не хотіло, на два дрібнота якась дибає, а крупненька не хотіла. Там вон щучка під тим берегом. Когось тільки що, мабуть, з'їла. Щучка тут також вже активна. Треба пробувати ловити щучку. Так. Ну, в общем, вони клюють. Зараз зміню точку. Спробую окуня половити, бо там я дивлюсь, він дерзкий, малька душа, прям по-страшному. Зараз спробуємо ми його подушити. <laughs> Так, є. З цієї штучки вирішив помікрушити. Туди заліз, там мені не сподобалось. Вернувся назад, будь ласка. Окунь. Все ж таки, ось це ось снасть ультралайт. Це кайф для душі. Купа клювань, купа риби, різної риби. Прям кайф. Тинц есть. Будь ласка. Тинц і есть. Кайф. І окуні, і червонопірки всі стоять в одному місці. Такі ось. Супер. Грамчик, 2 дюйми. Щось ми тут рипить. 2 дюйми, ларвочка, грамчик і вперед. Далеко кидати не треба, він тут стоїть поруч. Можливо, і там є, але тут клює, тут знайшов, тут ловлю. Ну що, друзі, все, чапаю до автівки. Рибалка закончилась. Натоптався сьогодні від душі. Зараз. Фух, а то як-то некрасиво виходить в очках. Этот. <clears throat> Пробував половити голавлика на перекаті на воблери, клювань не було. Хоча він гуляє, досить активний. Жерех б'є, також досить активний, але, ну, на воблери вряд ли він клюне на мілкі, на кренки маленькі в мене є, там пробував кидати. А так, і пробував і щучку в залівчику половити на мікруху. Ну як на мікруху, ось рачок 2 дюйми на 1,5 грамчиках. Також успіхів не мав. Ну, цій ловлі я вділив не так уж і багато часу. Буквально хвилинок 20-25 общого часу. Тому якось так. Рибалка вдалася дуже класна. Риби було піймано багато, як окуня, так і червонопірки. І була досить гарна червонопірка, проскакувала. Тому якось так. Ультралайт для душі. Потопали, половили, задоволені. Все. Всім до зустрічі. Ставимо лайки і не забуваємо підписуватися. Пока.